В Ірпені загубилися папуги. Така новина останнім часом неодноразово з'являлася в місцевих групах та каналах. Але мало хто знає, що це були не домашні загубленці, а папуги просто гуляли. Це пиріжечок – один із шести папужок, які живуть на території закладу «Formula Coffe» в Ірпінському парку «Незнайка». Просто біля кав'ярні тут розташований папужий будиночок. Живуть троє дорослих і троє малюків папуг-монахів.
Додатково хай буде для монтажу.
Попри таку назву, ці птахи не самітники. Вони тусуються компаніями та зовсім не бояться людей.
Будиночках для всіх зоозахисників, які нас штурмували.
Не соромляться поцупити кришечку від кави чи з'їсти шматочок смаколика, коли їх пригощають. Але краще цього не робити.
Вони не стільки їдять, скільки вони нею граються цією їжею. Так в них раціон збалансований, ми списувались там з орнітологами, як їх правильно годувати. І кашкою підгодовували, всім, чим треба, підгодовували вітамінами. Тому ми так вирішили, що це не дуже критично, що вони стільки його їдять, але все ж таки, будь ласка, не годуйте наших пташок. Його відмикає, заходить, міняє їм водичку.
А це Катя, мешканка Ірпеня і за сумісництвом папуго-мама.
І ось ці, що це для ми брали
Саме вона разом зі своїм чоловіком у червні минулого року облаштували цей вольєр для папужок і доглядають за ним і досі.
Ми звернулися до тераси з проханням розмістити десь пташок, тому що це найулюбленіше місце, я так думаю, всіх ірпінчан, тут найбільше людей. Класна локація, плюс їм потрібно жити в парку, тому це було ідеальне рішення, і тут місце наче саме для них було.
Відвідувачі закладу пташиній компанії раді.
Ідея класна, що є. І діти можуть подивитись, он, Аліса сьогодні у нас вперше побачила таких пташок, тому класно.
Дуже подобається. Ми постійно і до нас підлітають, і ми і фоткаємо, і спілкуємося з ними. Ну, коротше, реально дуже подобається.
Власниця вольєру зазначає, у птахів є все необхідне для комфортного життя. У вольєрі є хатинки з підігрівом, годівнички, додаткові виходи, щоб птахи не почувалися в неволі. Тому папуги відлітають і прилітають до свого будиночка, коли хочуть. А ще птахи оглянуті ветеринаром та чіповані. І це вже неодноразово допомагало знаходити їх у крадіїв.
Ну так пару раз ми знаходили в зоомагазині, коли їх продавали, вже так, забирали. Ну, трошки буває, але ми намагаємось людям пояснити, що не треба їх ловити, там, продавати. В них тут все гарно, і вони нічого поганого їм не роблять, їм тут добре.
До речі, із настанням холодів вольєр додатково утеплюють, тож за долю пернатих перейматися не варто. Ну а корм для цих екзотичних красунчиків завжди можна придбати у закладі.